День Святого Валентина в Національній опереті святкували під гаслом «Романтично, вишукано, емоційно і, головне, з любов'ю». У День всіх закоханих зала театру була вщент заповнена палаючими серцями. На глядачів чекала святкова шоу-програма. Артисти оперети виконували світові хіти на тему кохання. «Нотр-Дам де Парі» – улюблені композиції з кінофільмів «Ромео і Джульєтта» та «Гладіатор». Пісні «Бітлз», Едіт Піаф та Лари Фабіан чули і журналісти «Правди тут».
Сьогодні в гостях Київського театру оперети «Купідони». Артисти розкривають властивості та загадки любові під звучання кращих світових зразків. Тема сьогоднішнього вечора – таємниця любові. Згадали і про перше кохання юних усім відомих героїв Ромео і Джульєти. Вшанували і пам'ять Едіт Піаф, королеви французького шансону, романтика Парижу у виконанні заслуженої артистки Асі Середи Голдун. Любов – це щастя, переконують зі сцени Соломія Приймак та Денис Крутько.
Di piume, l'acqua del fiume, la pasta che va. E un pioggia scende dietro la tenda la felicità. E passare la luce per fare pace la felicità.
Любов – це пристрасть, заслужена артистка Тамара Ходакова та соліст балету Михайло Боцок демонструють аргентинські емоції у запальному лібертанго. Та інколи закоханість приносить страждання. Про це розповідають безнадійно закохані в Есмеральду горбач Квазімодо, священник Клод Фроло і Фебюс. Любов дає силу перенести будь-які випробування і дарує свободу. Звучить гімн свободи у виконанні Тетяни Чабан.
Що б не сталося, а в Київському театрі оперети кохання триватиме вічно.
Без кохання, повір, нещасливе життя, у закоханих все ж нероздільні серця. І палають, наче зоря, безмежні сильні почуття.
Зоряна Шенюк, Сергій Ковальов, Олег Борщевський. "Правда тут".